Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Слово Боже. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 8 глава, з 27 по 31 вірш. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому і відказали: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: Ти Христос. Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші первосвященники та книжники, буде він убитий, по трьох же днях воскресне. Сьогодні Ісус запитує учнів, перше запитує учнів, Він не запитує людей, але запитує учнів, за кого мене люди мають. Ісусові учні багато спілкувалися з людьми, і вони знають, що їх запитували, а також висловлюють свої власні ідеї, припущення чи, може, якісь міркування. Чуємо різні думки, деякі правдоподібні, а деякі дуже фантастичні. Хтось вважає Ісуса за воскреслого Івана Хрестителя, хтось за Іллю, а хтось за котрогось із пророків. Після цього ми бачимо, що Ісус запитує учнів, питаючи про їхню власну думку. Петро ніби від імені всіх відповідає, що для них є Ісус Христос, Христос Месія, Божий помазаник, правдивий Цар і Спаситель. Насправді ми бачимо, що учні зрозуміли дещо більше, ніж звичайні люди, тому і пішли за Ісусом.
Можемо себе сьогодні запитати, хто для нас є Ісус? А як я вважаю, хто Він є для мене? Навчи мене, Господи, розпізнавати Твою волю. Навчи мене, щоб я могла Тебе приймати у будь-якій ситуації мого життя і йти за Тобою. Амінь.